Доброго дня. Почали ми вже копати чесник наш, сорт Софіївський. Він у нас саме скорше дозрів. І отакі на результаті. Результати 4, 5, 6. Середня фракція це, певно, 5. Якщо так все зараз подивити. Ми його трошки лишили на сонечко, хай трошки підсохне. І будемо звозити трошки пізніше. Любашу ще не чіпаємо, ще трошки зеленої маси є. Напевно, що будемо з понеділка вже Любашу збирати. Бо розрізав, то ще прослойки між зубами такої фез нема, ще біленька. Треба трошки почекати. І отакі у нас результати. Вже копати трошки менше залишилося. Ну, сьогодні десь, тут десь площа десь, певно, 10 сотиків викопали. Тут ми восени на тих 10 сотків нам пішло 100 кг чесника софіївського. І отакі у нас результати.